Привіт! У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ще не було Великої війни, в майстерню принесли цікавий пакунок. Сказали, що треба відреставрувати для музейної експозиції. Розірвавши з однієї сторони пакет, побачив спускову скобу. Опис вмісту був простий – Мосінка. Ну окей, швидко ріжу упаковку, бо ж капець як цікаво. Що в пакеті, я приблизно вже дізнався, проте після розпаковки зрозумів, що не все так просто. Із того, що побачив, що це справді Мосінка, проте не проста. Одразу кинувся в очі гранений ресівер. Такі були на ранніх зразках, а також прицільна планка Коновалова, які встановлювались на царських екземплярах. Діставши запчастини, які йшли до неї, одразу побачив антабки на магазинах. Дуже рідкісна штука. Вони характеризують те, що лежить на столі. Отже, перед нами трьохлінійна гвинтівка Мосіна Нагана зразка тисяча вісімсот дев'яносто першого року, рідкісний піхотний варіант, в народі піхотка. Відрізняється від пізніх масових випусків довшим на сім сантиметрів стволом. Зі слів музейників, знайдена по подіях тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Із того, що отримав, курок прикипів, стебель затвору теж, спусковий гачок не натискається. Єдине, що там рухається, це ложові кільця і відсічка-відбивач, та й та зламана, піде під заміну. Прицільна планка з утратами, але для вітринного варіанту її можна буде взагалі прибрати. Шомпол до неї відсутній, нагель розсипався в руках, відсутні також деякі частини прикладу. В комплекті є широкий царський тильник, досить нечаста річ. Отже, починаю розбір прикладу, знімаю латунну вставку ствольної накладки, за нею менше ложове кільце, а після видаляю залишки прикладу. Ложові кільця після легкої очистки трохи слабенькі, але на свої місця можуть стати, проте з ними треба буде погратися. Розробити гвинти і, можливо, підібрати антабку. В комплект до гвинтівки кинули два магазини, один з них сильно побитий, інший трохи кращий, але з дефектами. Задача добути з них якнайбільше запчастин і зробити один повністю робочий магазин. Після легкої чистки видно, що подавачі в гарному стані. Один із магазинів виявився надзвичайно рідкісним. Кришка магазинної коробки збоку з насічками. Це означає, що даний магазин не пройшов модернізацію тисяча дев'ятсот шостого року, до того ж видно читаємий номер. На другому магазині ані насічок, ані номерів не видно. Тепер мені необхідно від'єднати подавачі від коробок. Заливаю ведешкою, розрухую антабки і знімаю ліфти. Мала пружина подавача на одному магазині зломана навпіл. Антабки непогані, будуть використані. Одна з застібок коробки повністю зруйнована. Запчастин вистачає на півтора магазина. Далі буду знімати антабку і вцілілу застібку подавача. Магазинні коробки, скоріше за все, використовувати не буду. Доцільніше буде поставити нову.